Доброго дня, діточки! Сьогодні ми будемо знову з вами вправлятися, обчислювати, а також дізнаємося один з головних законів математики. Ну що ж, розпочинаємо наше заняття. До нас на урок сьогодні завітали звірі. Ану відгадайте, хто ж це наша перша гостя? Вона про себе говорить так. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, у них таке смачненьке м'ясо. Вовку, брату, я сестриця, а зовуть мене Лисиця, правильно. Лисичка приготувала для вас усний рахунок. Ану, давайте швиденько рахуйте і показуйте мені на пальчиках і говоріть голосно-голосно, що ж у вас вийшло. 3 додати 5? Так, 8. 4 додати 3. 7. 10 відняти 3. 7. 2 додати 7. 9. 9 відняти 0. 9. 1 додати 6. 7. 6 відняти 4. 2. 0 додати 8 буде 8. Ну що ж, лисичка дуже задоволена. А слідом за лисичкою хто ж наступний прийшов до нас на урок? Ану, послухайте і здогадайтеся. І маленький, і вухатий, попелястий, волохатий, і стрибаю, і тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто ж це в нас? Так, сіренький зайчик. А зайчик попросив, щоб я з вами провела математичний диктант. Для цього вам потрібна ручка та папір, або зошит, або просто аркуш паперу. Сідайте гарненько і спробуйте записувати те, що я вам буду диктувати, а також обчислювати. Ну що ж, готові? Давайте розпочнемо. 7 збільшити на 2. Так написали? Правильно, буде 9. 5 зменшити на 1. Правильно, буде 5 відняти 1, і це дорівнює 4. Знайти суму чисел 4 і 3.
Так, це потрібно додати. 4 додати 3. І в нас вийде 7. Від 6 відняти 6. Ну що ж, напевне, нічого не залишиться. 0. До 9 додати 0. Що в нас буде? Так, залишиться 9. Правильно. А тепер послухайте. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Дві киці. Правильно. А ось ще гість дізнався про тему сьогоднішнього уроку. І цей гість дуже захотів дізнатися про переставний закон додавання. Знаєте, хто він? Ану, слухайте уважно і здогадуйтеся. Бачите, він же там заховався, тільки шматочок лапки видно. Ану, хто це? Ходить лісом дід кошлатий, любить влітку погуляти, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Бачите, це ведмідь. Отже, давайте ми познайомимося з переставним законом додавання. А ти, ведмедику, уважно слухай і запам'ятовуй. Це один із основних законів математики. А про що йде мова? Зараз ви дізнаєтеся. Ану, гляньте уважно на малюночок. Бачите, є яблучка. 1, 2, 3. І є лимони. 1, 2. Ми можемо сказати так. 3 яблука додати 2 лимона. В нас буде 5. 5 фруктів всього разом. Або ще ми можемо сказати 2 лимона додати 3 яблука. Також в нас буде 5 фруктів. Що ви помітили? Саме так, якщо при додаванні ми міняємо місцями числа, то результат від цього не змінюється. Як саме слово нам підказує, переставний закон. Тобто, якщо переставити місцями, то все ж результат не міняється, залишається той самий. Але це відбувається тільки коли ми додаємо. А тепер я вам залишу завданнячко. Ось деякі вирази, які ви маєте обчислити самостійно. Перепишіть їх швиденько в зошит і спробуйте написати вірні відповіді. А потім хай дорослі перевірять і допоможуть вам справитися з тими, які у вас не зовсім вдалися. А ми побачимося наступного разу. До зустрічі, мої маленькі молодці!